Привіт всім! Зараз знаходжусь на вулиці Андрія Верхогляда. Це Андрій, який дивився вверх весь час, тому його назвали Верхогляд. І в огляді сьогодні буде Печерський район. Подивимось, як живуть сноби, багатії, заможні люди. Тому кому цікавий огляд частини Печерського району, не перемикайтесь. Прямуватиму я здовж цієї вулиці. Подивимось на інфраструктуру та прилеглі будинки. Також зайду в комплекс Новопечерські Липки. Якщо мене звідти ніхто не вижене, то зазнімемо будинки мажорів. Подивимось, за що вони платять такі гроші великі. Пройшов я якийсь пункт охорони. І тут справа ялинки на мене тиснуть. Просто неможливо йти по цьому тротуару, якщо він називається тротуар. Я бачу, ходять по велодоріжці. Ну так і я піду з ними. Ну так вони заграбастали собі частину вулиці Києва і пускають сюди автівки тільки через шлагбаум. Тротуар нормальний не зробили. Ставимо їм мінус. А спека сьогодні неймовірна.
You just make sure that the crown doesn't fall off your head. While they keep praying, believing, remembering, forgetting, waiting for a sign.
Ну, як бачимо, в комерційні приміщення вхід з рівня землі. Що є гарно, тут клумба, ну чогось тут не вистачає, якось все дуже просто.
Могли б якийсь арт-об'єкт поставити, пам'ятничок невеликий. Ну, нема такого. Так, ну надзвичайно душно, то пробачайте, якщо я хекатиму в мікрофон. Ось так вони сміття скидають тут в цьому комплексі. Не накрито, це вітер і птахи його все повикидають з тих баків. Ну, як є. Так, ну радує, що тут бордюри білим не підфарбовані, стовпи не пофарбовані білим, дерева також. За це ставимо їм плюс.
Don't forget to smile, to cover your fear, while they keep praying for
Тут кулі висять якісь. Так, ну ще скільки я вдивлявся, видивлявся в ці фасади, не можу побачити жодного зовнішнього блока кондиціонеру, жодної трубки. Та не знаю, в який спосіб вони організували кондиціонування, чи там централізоване по будинках, або просто десь заховали по балконах всі блоки.
looking, remembering, forgetting, waiting for a sign. When I come home, it doesn't feel like home. I can't stay here anymore. I can't hide this anymore. When I come home, it doesn't feel like home.
Ну, я продовжую йти по тій же вулиці Андрія Верхогляда. Ліворуч від мене історична місцевість Бусове поле. Не знаю, чому вона так називається. Ну, там далі десь в районі кілометр півтора ліворуч. А направо від цього житлового району, ось направо, там Чорна гора, місцевість, де знаходяться приватні житлові будинки. Також люди живуть, які мають достатньо фінансів для покупки таких розкішних маєтків, тому що тут земля одна з найдорожчих в Києві. Ну, а глядачі каналу можуть, на відміну від мене, не потіти тут, не хекати, а сидіти вдома під кондиціонером або в іншому прохолодному місці і насолоджуватись цими краєвидами розкішного житла.
Можна дивитися на мажорів, як вони тут ходять, на фіфочок різних багатих. Ну, щось мало людей тут видно. Ніхто не виходить, тому що спека. Всі сидять вдома, прохолоджуються. Ну, далі там будівництво. Ось і перший зовнішній блок від кондиціонеру, який гудить. Ну, але трубка нікуди не капає. <clears throat> Ну, класно, фонтан тут є в них. Ну, фасад покритий мармуровими плитами. Радянський Союз любив мармурові плити і ними все покривати. Ну, тут уже по-сучасному все виконано. Офіс продажу Новопечерські Липки. Підозрюю, що на цьому місці, де я ходжу, під ним паркінг, тому що немає великих дерев. І це площа перед Новопечерські Липки офіс продажу. Ну, якась вона, не знаю, дуже порожня. Ну, хоча можна на ній якісь концерти проводити та якісь виступи там з мікрофоном когось поставити. Так, травичка пострижена, ось біля лавки собаче лайно, на травичці також, ну, не буду знімати вам. Це означає, що багаті люди такі ж самі свині, як і бідні люди. Ще можна побачити, що вивіски комерційних приміщень, вони без архітектурного коду, і хто який хоче колір, такий і ліпить. Ось тут білий, там золотистий, а там он взагалі аптека червону вивіску приліпила. Ну, таке собі. Ну, ось на балконі четвертого поверху я побачив зовнішні блоки від кондиціонеру. Ну і вище вони є. Значить, централізованого кондиціонування тут немає, просто <clears throat> вони зробили якось відведення конденсату. Не видно його зовсім.
Конденсат від зовнішніх блоків, десь він зливається. Ось ми можемо побачити, кому цікаво, трубочки. І по них все заходить у фасад будинку. Там видно якийсь каналізаційний колектор, куди воно все стікає потім. А ось іще трубки. Ну класно, молодці. За це ми ставимо їм великий плюс, що людям на голову нічого не капає. Ну, ще частинка внутрішнього двору. Тут дуже затишно, тихо. Ну і абсолютна відсутність людей, тварин, навіть птахів немає. То якщо хтось дуже багатий, в нього є гроші на квартиру тут, він може її купити і сидіти на балконі, ніби в санаторії якомусь. Ну, мені воно нагадує чомусь санаторій. Тут іще запах ялівця, який десь висаджений. Чи це може інші кущі, які створюють такий запах. Дуже тихо. Зазвичай в житлових комплексах ось дитячий майданчик, і там крики, визги, діти кричать, там дуріють. Ну тут і дітей немає. Не знаю, може ці багатії вивезли своїх дітей десь туди. Австрія, Велика Британія, та їх немає. Може їх взагалі тут немає ніколи. Ну ось абсолютно порожній майданчик дитячий. Сьогодні субота, вихідний день. Ну, моє особисте бачення стосовно таких квартир. Я б навряд тут коли-небудь купив її. Приміром, було б у мене півмільйона доларів. Так для чого мені тут купувати одну квартиру за ці кошти, якщо я можу купити в Голосіївському районі дві, наприклад. Причому по комфорту буде плюс-мінус все те ж саме. Ну, але це просто буде інший район. Я не розумію переоціненої вартості Шевченківського району. Ну, от за що тут переплачують? Ну, добре, він на пагорбі, якщо підірвуть там кацапи дамбу водосховища Київського, то їх не затопить. Ну, це так, вони на пагорбі. А так, ну, все інше. Тут вулиці така ж сама роздовбана інфраструктура, як всюди, реклама, там, контингент людей точно такий же. Ну, якщо в загальному взяти Печерський район.
When I come home, it doesn't feel like home. I can't stay here anymore.
I can't hide this anymore. When I come home, it doesn't feel like home. You are still fighting so hard for your life on the leash. You still keep praying for the king, remembering, forgetting, waiting for a
Ну, це в такий спосіб, я так розумію, решітки, вентиляція з паркінгу зроблена. Ну, там якась цікава біла піраміда. Не знаю, що це. Ну і вид. Вид тут з останніх поверхів розкішний відкривається на весь Київ. Ну, сьогодні в будинки прориватися я не буду. Для огляду.
sign. You are so calm and so strong,
Ну, видимо, забудовник не впорався тут зі складностями рельєфу, і та модна мамаша тягнула коляску своєю дитиною по пандусу. Складновато в неї це виходило. Могли б зробити або кут пандусу похилу нижчим, або й взагалі в такому супердорогому модному комплексі могли міні-ліфт якийсь зробити для цих перепадів рельєфу.
repeating mantra of yours. There's nothing I can do, there's nothing I can do, there's nothing I can do.
Ну, сказати, що щось особливе є в цьому будинку, я не можу сказати. Стандартна коробка, ну, вентильований фасад. Ну, добре, якась там модна плитка, ну, не знаю. Коричневі рами в вікнах, ось уже видно корзини під кондиціонери. Ну, відсутність людей, я так розумію, тут дуже мало заселено квартир. Ну і ось значно цікавіша архітектура цього будинку, що будується тут, хоч якась змінна висотність є. Ну, як я бачу, червона цегла закладається всередину. Ну, тут, я так розумію, також все з червоної цегли. Тому ще додаткова шумоізоляція і навряд сусіди заважатимуть комфортно проводити час в таких будинках.
Ну, ще частину двору покажу. Ось яка нижче знаходиться, я не знаю, як воно тут все називається по-правильному, тому що я тут вперше. Ну і після цього будемо прощатися, тому що довгі випуски не сильно дивляться. Ось там вже якась дискотека грає. От цікаві які штуки в них тут. Супутникові тарілки зелені, чи то. А, то дерева якийсь такий дизайн будинків. Прикольно.
When I come home, it doesn't feel like home. I can't stay.
Ну ось де всі діти поховалися. Там якась музика туцає, і вони, видимо, в цьому дитячому садку сидять. Я так підозрюю, що це якась школа чи дитячий садок. Їм тут цікавіше, ніж на дитячих майданчиках. Ресторан Сісон. Це реклама чи це тут ресторан? Не ясно.
Anymore. I can't hide this anymore. When I come home,
Ну, ось такий дизайн.
doesn't feel like home.
Чи то дитсадка, чи школи.
When I come
Ну, прикольні вікна зроблені в них там.
like home.
Ось які вікна у вигляді листочків і дерева. Ну, камер тут, не знаю, більше в Києві я, мабуть, не бачив на десять квадратних метрів камер, аніж в цьому районі. Ну, ось і липи висаджені. Новопечерські липи, тільки засаджені. І кущі ялівцю, які віддають приємний аромат. Навпроти Новопечерська школа. Краще не пишіть мені в коментарях і не називайте, яку суму доведеться платити за навчання чада в школі чи в садочку, то мені погано стане від цієї суми. Leapkids, здається, так називається воно. Ну що ж, не забудьте поставити лайк або дизлайк. Дякую всім за перегляд. До зустрічі в нових випусках на каналі.